Всім доброго, мирного ранку. Зараз такий незвичайний момент. Хочу вам показати монопосадку сорту Аскот. Evers, Німеччина, дві тисячі сьомий рік. Чайно-гібридна. Це суцільний захват. Центр міста. Просто ростуть. Просто ніхто їх не вкриває, просто ніхто їх не обробляє. Рідко поливають і все. Повірте, я дізнавалася, це так і є. Подивіться на них. Як вам, а? Оце потенціал, чи не так? Оце квітування, оце міць, оце краса, оце колір. А я маю честь щодня спостерігати за їх розвитком. І цього моменту квітування я чекала півроку, заглядаючи майже щодня. Тому що вони ростуть напроти улюбленої кав'яреньки, з якої починається майже кожен мій ранок. І поки дівчатка готують каву, поки п'ю, до них припадаю, ними милуюсь, любуюсь, нюхаю, ну, навіть тихенько і розмовляла з ними. Ніхто не чув, все нормально. Саме тому в своєму садочку я і не саджу, бо вони ж весь рік у мене на очах. Але хто не має такої можливості, садіть обов'язково, не пошкодуєте перевірений сорт. Це вже четвертий рік я спостерігаю за ними. Запевняю, не пошкодуєте. Достойний сорт. Хвороб не бачила жодного разу. Підмерзає без укриття, але воскресає щосезону, як птиця Фенікс. Шкідники попелиці, але також не заважає їм так рясно квітнути. Подивіться. Сподіваюсь, цей Аскот вас вразив, як і мене. Дуже дякую вам за увагу, рясного квітування і мирного неба кожному. Тихенько замовкаю, милуємось.